Це відео для тих, хто хоче зробити в мене замовлення на косметику, з якою я працюю. Ви в мене запитували, як зробити замовлення, зараз я вам все розповім. В описі цього відео, якщо натиснути на заголовок, там вам покаже опис цього відео, є посилання на сайт, на якому можна замовити в мене косметику. Ви натискаєте саме на це посилання і вас переводить на сайт, на сайті вам відкривається анкета. В анкеті немає ніяких там таких важливих записів, там ваше прізвище, ім'я, дата народження і адрес, за якою вам потрібно доставити потім замовлення. А, до речі, ще телефон і емейл. Заповнюйте цю анкету і вас перекидає на сайті у ваш кабінет, на вашу сторіночку. Тут вам доступна вся продукція, причому вона вам доступна зі знижкою 30%. На перше замовлення у вас є знижка 30% та безкоштовна доставка на Укрпошту. Ви обираєте те, що вам подобається. Ви можете подивитися каталог, ви можете подивитися продукцію безпосередньо за темами. Тобто ви натискаєте, ось тут все показую, ви натискаєте на сайті або сюди, де можна по темах вибрати продукцію, якщо вам, наприклад, потрібен догляд для волосся чи для макіяжу, або ви натискаєте ось на каталог, і ви можете погортати каталог і вибрати те, що вам подобається. Ви можете її вибрати, додати собі в кошик. Потім, коли ви додасте це все в кошик, ви вибираєте «Редагувати замовлення», перевіряєте, чи додалися всі ваші продукти, які вам треба, і що вам доступно по акції. Ось цей момент дуже важливий, тому що консультанти вам по акції не можуть продавати, консультанти можуть продавати лише по ціні каталогу. Тобто я вам можу продавати лише по ціні каталогу. А зараз на сайті ви берете продукцію зі знижкою і ще можете взяти дуже круті продукти по акції, саме для себе замовити. І тоді ви оформляєте замовлення, заповнюєте або перевіряєте дані на доставку, які ви вносили, чи все вірно. Дуже важливо, перевірте номер телефону. І переходите до оплати. Оплата через будь-який банк Приват. Якщо потрібне ще відео, як оплачувати, без проблем, я його вам теж закину. Але коли ви натискаєте «Оплатити», вас перекидає, як на будь-якому сайті, при оплаті дуже все легко і дуже просто. Ви оплачуєте, і замовлення одразу йде на склад, там його вам збирають і відправляють на адресу, яку ви написали. Будьте уважні і перевіряйте, щоб ваша адреса була вказана вірно, і щоб доставка вам була безкоштовна, потрібно обирати Укрпошту. Якщо ж ваше замовлення дуже гарне і ви вибрали не тільки для себе, а, наприклад, з вашими друзями, подругами, то тоді у вашому замовленні до оплати буде більше як 1200 гривень, ви зможете доставку оформити безкоштовно на Нову пошту.
Це, до речі, теж дуже вигідно, тому що ви берете продукцію зі знижкою 30%. Ви можете запропонувати вашим подругам взяти цю продукцію по ціні каталогу, по тій ціні, яка є в каталозі. Вони замовляють її у вас по повній ціні, а ви берете зі знижкою 30%. Що це означає? Ви заробляєте. Так заробляє будь-який консультант, магазин, будь-хто, хто продає. Він заробляє на різниці між тим, що купує, і між тим, що продає. Ця різниця – це заробіток. Ви так само можете з цим працювати і заробляти. Хто хоче, може замовляти для себе, хто хоче, може спробувати заробляти. Якщо вам потрібна моя допомога, то при реєстрації у вас буде мій номер телефону вказаний на вашій сторіночці, у вашому кабінеті буде мій номер телефону вказаний як вашого наставника, консультанта, того, хто може вам допомогти. Ви можете мені телефонувати, я вам детальніше розповім, підкажу і допоможу, якщо щось вам потрібно. Зараз переходьте за посиланням, гарних вам покупок і приємного користування продукцією. Я рада, що ви звернулися саме до мене і обираєте мене для того, щоб зробити замовлення. Дякую вам і до зустрічі або до дзвіночку!